Ти навіть людям не можеш дати людську поїсти, ще чекаєш, що можеш сказати.
Я не знаю, що вам. Я людям хочу перше пояснити, що це має бути. Мала бути Галя і мав бути Аркадій присутній їсти ті смаколики. Аркадій сказав, що він таке не любить, Галя не змогла прийти. Ну, нас...
Не таке, а Аркадія то ж не ну, має рвотний рефлекс.
ну він таке не їсть, то таке.
Ну то й все.
Але в нас є хатня, в нас завжди нам рада допомогти.
Уча... Наші учасники.
Наші учасники.
В- п- Перша Наталя, другий Мар...
Куди ти то сушиш?
Боброва шапка.
Боброва шапка, третій Чучундра, четвертий.
А, королева.
Максим.
Ще не придумав. І я. Коротше, всі учасники.
Так, це має виглядати ось так. Я не знаю, як то ми маємо показати. Я потренуюсь, чекай.
Давай. В суші прям кидай. Кидай в суші. Во, молодець.
Мама, вийшла.
А, то ми маємо тако.
Ти не так робиш, мам, дай сюди. Ти, ти не просто кот тримаєш.
Да чекай, не трогай, Максим.
Я, то ти вмієш, я не вмію.
Нащо ти їй підказуєш?
Та ви хоч показали, я взагалі в шоці.
Я тобі покажу, як робити.
Во, дивіться.
О, дивись.
Наталя, то тако треба.
Та не так робиш.
Молодець.
Якщо вона тако стала, то ти берем. У нас прикол, що ми беремо палички, беремо палички з, з тим.
З, можна з учебними, але я би казав без учебних.
Хай вона бере учбою, вона не знає, але файно бо. І тоді, поки ти, коротше, тобі бутилка стала, ти підходиш, береш, ну і їш, що хочеш.
Угу. Угу.
Але якщо поки ти їш, вже бере Матвій кидає. Матвія бутилка, якщо в нього стала, значить ти вон, він їсть.
Угу.
І так ми по колу будемо.
І то треба так. е, е,
Ну різче, бо, бо як в нього зразу стала, ти що навіть ні, ні одної не взяла, то пішла нафіг.
І то треба дуже так, е, той, хто вкидав бутилку, в нього поставив бутилку, він має
Добре, добре, М- е, Матвій кидає, він тільки до рота засунув е, суші і що?
шпіца в задницю і пішов геть.
Ви, ви що я зробила?
І що кинув?
Ні, та сушку вже хай доїдає, а що зробиш?
Я тобі покажу.
Ну все, давай, всі зрозуміли правила.
Та чекай, що давай, без мене навіть не виходить.
Та мені там грати поставте, бо я щось в вікно попаду.
Та не так робиш, мам.
Та ви на що ви на стіл кидайте?
Покажи, покажи Наталі, покажи всім.
Мам, ти береш отаку от кидаєш. Треба вот тако трьома пальцями легко, вот, розслаблено взяла і таку от, оп, все.
Наталя, давай ти.
Та я боюся, щоб я.
Легенько. Тако легенько, не треба.
Зараз ти там сіла.
Та кажу тобі не так кидай.
Та тако, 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 тако.
Ти типа- Ми з тобою наїмося, я бачу. Покажи, Максим, Наталя, ти так як я кидаєш, тако зверху.
Отако от, легенько, тако трьома
Зверху брати.
То інертно треба кидати.
пальцями взяти. Легенько.
Та.
Тако розкачувати легенько, закрутити в кінці і все.
А воно вже там підбилось.
Ай, ти лошара. Нормально, майже в суші попало.
Майже. А ну, Матвій.
Треба було цілитись краще.
Треба
А ну, пробуйте. Тр- тренировочка маленька. Оп, попробуй жабка, давай. Оп.
Треба пригнути, скажу.
Та що за фігня?
Пристрілятись треба.
Ти вже голодний пішов, рахуй.
О!
Треба пристрілятися.
А ну, чучундра, ти ще раз попробуй і стартуємо.
Давай.
Давай, з- з- зосередься.
Та я взагалі то не.
Все, ти не їш.
То не хіба я, в мене чуть в суші не попало.
Я теж не вмію, а мені хоч.